В апеляційному суді Полтавщини обирали новий суд, де розглядатимуть справу обвинувачених у вбивстві мера Кременчука Олега Бабаєва та судді Олександра Лободенка. Оскільки присяжні Кобеляцького районного суду оголосили про самовідвід. Обвинувачені, які відмовилися від відеозйомки, наполягали на перенесенні суду до іншої області. Представник прокуратури Полтавської області каже, що причин для цього не бачить.
Прошу лише врахувати той факт, що у нас обвинувачені заявили клопотання про розгляд справи судом присяжних, тому у відповідному суді повинні бути і присяжні, і відповідна кількість суддів.
Заперечила на перенесенні суду за межі Полтавської області і сторона потерпілих.
Посилання на те, що Кобеляцький районний суд розглядав справу неправильно, це питання не розглядалося зараз і не могло розглядатися. Ну і, звичайно, не могло бути підставою для визначення іншої області, тому що Кобеляцький районний суд вже не буде розглядати цю справу.
Заслухавши обидві сторони, суд постановив.
Кримінальне провадження з усіма доданими до нього матеріалами направити до Київського районного суду міста Полтави для розгляду по суті.
Нагадаємо, суддю Автозаводського районного суду Олександра Лободенка вбили у лютому 2014 року, а міського голову Кременчука Олега Бабаєва в липні того ж року.